Василь Стус. Де свінула Софія світанкова. Де свінула Софія світанкова, упав каштан, немов моренний дуб. О, рідна стороно, бувай здорова, ти щонайтяжча із моїх загуб. Сухий мороз і не зацвівши в'яне, на яблунях і листя вже нема. Камінний гроб. І ти, мов дерев'яний, мов чорт, із нього дибишся сторчма. Така журба, що може задушити, ані тріпнешся. Ось ти, жало мук! Кому не жити з нас? Кому з нас жити, щоб чути серця передсмертний стук? Така оскліла рівнина довкола, хоч покоти опукою по ній. Чи це не ти, душе моя схолола, тоді так само сліпни і німій? Така журба, що може задушити, і розпач мій окляклий деренчить. Кому не жити з нас? Кому з нас жити під хижим сонцем долених століть? Переможного миру вам!